Досить цікава інформація про те, що агент руху опору АТЕШ зафіксували переміщення глави окупаційної адміністрації Криму Сергія Аксьонова в Сімферополі. Буквально зараз і у складі його кортежу було помічено також досить цікавий елемент, так би мовити, а саме це машина з мобільним комплексом радіоелектронної боротьби. Ну і за даними джерела, посилення заходів безпеки якраз таки пов'язане з недавніми, так би мовити, успішними операціями Сил оборони України на тимчасово окупованому півострові. Ну і Аксьонов, Аксьонов, перепрошую, так би мовити, побоюється можливої атаки F P V-дроном, спрямованої, спрямованої на його ліквідацію. Ну і через це він дедалі рідше з'являється все ж таки на публіці, а його маршрути роблять максимально потайними та короткими. Тож хотілося б дізнатися вашу думку з приводу того, як ви оцінюєте в цілому останні атаки на півострів і чи можуть вони повпливати в подальшому на риторику Кремля, ну і також з приводу того, і чи можуть наші спецслужби ліквідувати Аксьонова найближчим часом.
Можуть. Можливо, не найближчим часом, але можуть. І такі приклади вже були. Цим дуже незадоволені навіть і на Заході, оскільки наша розвідка і наші спецслужби проявляють доволі багато самостійності. І навіть операція «Павутина» продемонструвала здатність наших спецслужб на проведення дуже серйозних контрзаходів проти агресора російського. Щодо Криму, я вам не можу дати точний аналіз того, наскільки успішними були удари і так далі в останні дні, але відзначив для себе, от буквально сьогодні читав повідомлення про те, що дрон, ймовірно, український, долетів до цілі і знищив систему протиповітряної оборони. Цим, я так розумію, цією операцією опікувалося Головне управління розвідки, і зв'язок здійснювався нібито через спутникову систему Starlink. Це саме той Starlink, від якого, якого нас могли позбавити, нібито, багато було про це розмов, пригадуємо ці скандали з Ілоном Маском. І вартість такого дрона там, ну, складає десять, двадцять, тридцять тисяч доларів, а от вартість установки протиповітряної оборони ес чотириста, вона сягає кілька мільйонів. Ну, еквівалент ми розуміємо, да, він, і от якщо порівнювати ефективність, то також це дуже показово. Те, що, до прикладу, сьогодні захищається від дронів в прифронтових регіонах, це вже не секрет, захищається хто чим може, як може. Але те, що Аксьонов їздить із ребом, ну це, як на мене, дуже цікава історія. Тому чи можуть? Можуть, однозначно можуть. Єдине, хочу побажати, щоб у нас було таких більше можливостей, оскільки, якщо говорити про дрони, то фактично під час засідання саміту НАТО і за підсумками його, коли ухвалювалося рішення про підписання договорів з Україною про спільне виробництво зброї, в багатьох випадках йшлося саме про виготовлення дронів. Та навіть європейське керівництво говорить про те, що вже час змінювати свою стратегію щодо обороноздатності і більше уваги приділяти саме виготовленню дронів, оскільки вони будуть ефективнішими, ніж традиційні засоби ведення війни, бронетехніка і так далі. Ну, хоча, звісно, від неї ніхто відмовлятися не буде, але дрони, дрони і ще раз дрони. А відтак, не випадково Аксьонов ховається, тому що дрони долітають далеко, вони завдають серйозної шкоди. І єдине, що сподіваюся, що спецслужби виконають рано чи пізно.
Росіяни атакували Харків безпілотниками. Удару зазнав індустріальний район міста. Про це повідомив Олег Синєгубов. Ну і також він дописав, що про тип ворожого Б П Л А наразі встановлюється. Дописували про те, що інформація про постраждалих не надходила, а за уточненою інформацією російський дрон вдарив у дорогу в індустріальному районі Харкова. Пошкоджено два легкові автомобілі. Також станом на зараз без постраждалих профільні служби продовжують огляд місця влучання. Плюс дописують ще про те, що у Харкові було зафіксовано ще один приліт дрону. Про це дописує мер міста Харкова Ігор Терехов. І дописує про те, що локацію удару та тип дрона наразі уточнюють, деталі згодом. Ну і також хочу зараз знайти ще, можливо, дописували якусь оновлену інформацію, але бачу, що поки що в цілому інформація залишилась такою, як і було, так, з приводу пошкодження двох легкових автомобілів дописували. І наразі, знову ж таки, оновленої інформації ще ніякої не надходило. Дописували про те, що ворожий Б П Л А був збитий силами оборони на підльоті до міста, один із. Ну і знову ж таки, там наразі продовжують лунати сигнали повітряної тривоги, тож, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних, вкотре наголошую на нашій з вами безпеці, тому що це дійсно дуже-дуже важливо. Ну, також поговоримо з вами ще про одне місто, де, на жаль, сьогодні рашисти завдавали дійсно досить потужних ударів, а саме це місто САМАР, і там вже оновлюється інформація про те, що внаслідок атаки, на жаль, є влучання, є загиблі, так, люди, це Дніпропетровська області. Дописують про те, що у лікарні помер чоловік, який був поранений через цей цинічний ворожий удар. Серед постраждалих четверо людей у важкому стані. Ну і дописують про те, що кількість загиблих внаслідок атаки на САМАР зросла до п'яти людей, постраждалих до двадцяти трьох. Обласна військова адміністрація про це дописала. Хочемо висловити свої щирі співчуття сім'ям загиблих і всіх тих людей, які стали причетними і постраждали внаслідок рашистської цинічної атаки. Пам'ятаємо з вами те, що рашисти обов'язково будуть за кожну таку атаку, за кожне життя вони будуть обов'язково покарані.
Ну а тим часом росіяни атакували ще й Хмельниччину, на цей раз калібрами та понад двадцятьма ударними безпілотними літальними апаратами. Тож які наслідки атаки? Далі детально. Вночі двадцять сьомого червня у Хмельницькій області було чутно вибухи, зокрема у Старокостянтинові. Протягом ночі місто було атаковано ударними Б П Л А та ракетами. Деякі з них вдалося збити П П О. Про це дописує голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Що ще говорить? Говорить про те, що за даними обласної військової адміністрації, внаслідок атаки в одному з районів області пошкоджено паркан приватного будинку, а також автомобіль. Інформацію про інші можливі наслідки наразі уточнюють. Ну і нагадаємо також, що окупанти вночі здійснили комбіновану атаку на Хмельниччину. Повітряні сили зафіксували запуск ракети «Кинджал» у напрямку області. А через годину о першій годині п'ятдесят восьмій хвилині ночі з'явилася інформація про рух ворожого безпілотника в той самий бік. Перші вибухи пролунали близько третьої години ночі. Через деякий час регіон атакували ракети. Зранку вибухи не вщухали. Під удар найбільше потрапив Старокостянтинів. Ось така от також інформація наразі з'являється. Ну і про Херсонщину також не можемо не наголосити, не сказати про те, що росіяни обстріляли важливий енергетичний об'єкт на Херсонщині. Голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін дописував про це і говорив про те, що внаслідок чого, внаслідок цього атаки, так, цього удару, низка населених пунктів Херсонської області залишилася без світла. Жителів наразі закликають готуватися до тривалої відсутності електроенергії.